Усім мої вітаннячка! З вами Дмитро Лашук у новому амплуа. Як ви бачите, я зрізав собі волосся. Так, це економія на <laughs> барберах, жартую вже ж. Але жарти жартами, нам треба продовжувати курс, міні-курс наш на мобільність, здоровий рух. І ми сьогодні будемо робити цікаві все ж таки штучки для того, щоб покращити знову ж таки свою мобільність. А з вас, як завжди, вподобайка та підписка. І нагадую, що повноцінні курси тільки у спонсорів. І це лише 300 гривень на місяць. І ще я з наступного місяця запускаю марафон «Абсолютна сила». І він буде цікавий. Це силова йога буде. Тому напишіть мені в Інстаграм або в Телеграм для того, щоб ми домовились, так? Добре. І ми починаємо наш курс. Дивіться, ми сідаємо, ось таке положення, можна в турецьку позу, але все ж таки краще в позу блискавки, як кажуть в Японії. Так, дивіться, ми будемо рухати ось яким чином. У нас долонь починається руки ось так. Ми починаємо рух двома руками на розгортування, бачите, мої долоні розкриваються нагорі. Після чого ми ведемо їх донизу, зводячи максимально лопатки, і підіймаємо догори. Ось таким чином. Після чого повертаємо до положення, втягуємо в себе. Знову вдих, видих, розгортаємо до неба, як ви бачите, 45 градусів десь туди. Ведемо донизу, ось таким чином. Після чого знову зводимо крест-накрест. Виходить, у такому типу ми якраз таки зводимо наші грудні м'язи і руки не згинаємо. Такого не повинно бути. Це для того, щоб мобілізувати наш плечовий пояс. До речі, це дуже класна штука для тих, у кого є проблеми з плечима. Зрозуміли? Отже, поїхали. Ми стягуємо крест-накрест. Ось так. Долоні підкручуємо. Вдих. Видих. Розкриваємо долоні нагорі. Долоні тягнемо. Вдих. Видих. Йдемо донизу. Вдих. Видих. Крест-накрест. Вдих. Видих. Донизу крест-накрест. Вдих. Видих. Догори. Вдих. Видих. Донизу. Лопатки зводимо. Вдих. Видих. Крест-накрест. Вдих. Видих. Крест-накрест. Вдих.
Видих догори, вдих, видих донизу, вдих, видих, крест-накрест, вдих, видих, крест-накрест, вдих, видих догори, вдих, видих донизу, вдих, видих, крест-накрест і вдих, видих, крест-накрест. Легка практика, я згоден. Але вона класно проробляє плечовий пояс. Зараз, так як ми працюємо з цього положення, нам треба зараз активувати наші стегна. І тут буде інша штука. Ми стоїмо в широку позицію. Ту ми повинні, дивіться, можна використовувати руки. Можете стати ось так. А ви далі, а вже ж, коли ви стоїте ось таким чином, пряма спина, не сутулимо її. Хто як стає зручно. Ширина десь тут, ну, у мене 80 градусів, в ідеалі, коли 90. Ось я став 90, вдих. Видих, ми йдемо в козачка. Вдих. Руки поставили. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих. Козачка. Поставили руки. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. Ще два рази. Вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. Вдих. Видих, трикут. І вдих. Видих, козачок. Вдих. Видих, підйом ноги. І вдих. І видих. Трикут.
Добре. Як тільки зробили, наша наступна вправа. Вона не буде такою складною, одразу кажу. Більшість вже її робила, але це буде мікс, тому що це і остання практика на сьогодні. Дивіться, ми починаємо ось з такого положення, з маласани, але ноги у нас на ширині плеча, навіть, трохи вужчі у мене. Зараз ми робимо штовхання колін допереду, ставимо ноги, руку ставимо в бік і розгортаємо коліно одне в бік і тиснемо таз до неба. Як ви бачите, з цього положення я спочатку поставив руку, вона у мене десь на лінії п'ятки. Діагональна нога, тобто в мене права, наприклад, рука на підлозі. Я розставлю п'ятку, розгортаю у напрямку, п'ятка у мене ліва дивиться у напрямку правої кисті. Я тисну до неба, я і таз вперед тисну, і розгортаю грудний відділ для того, щоб розтягнути передню нашу частину тулуба. Вдих, видих. На коліна, вдих, видих, маласана. Можемо використовувати руки, якщо складно, наприклад, надавати коліна вперед. Знову вдих, зі мною давайте. Видих, коліно допереду. Вдих, руку поставили. Видих, прогиб. Вдих. Видих, коліно допереду. І вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих, руку поставили праву. Видих. Прогиб. Видих, коліно допереду. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих, ліву руку поставили. Видих, прогиб. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Праву руку поставили. Видих, прогиб. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Ліву руку поставили.
Видих, прогиб. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Видих, маласана. І останній раз. Вдих. Видих, коліно допереду. Вдих. Руку вправо поставили. Видих, прогиб. Вдих. Видих, коліно допереду. І вдих. І видих, маласана. Ось такий короткий комплекс. Він якраз підійде для раночку. Одразу кажу, усі в ідеалі міксувати, наприклад, по 3-4 відео на день або за раз. І це для вас буде повноцінне тренування. Ось так. І до зустрічі в новому відео. Чао!